Розглядаючи цивільні позови потерпілих, суд приходить до наступного. Суд виносить рішення про відшкодування матеріальної та моральної шкоди потерпілим від злочину лише у межах пред'явленого обвинувачення розміру заподіяної матеріальної шкоди, яка доведена в суді, а також доведеного розміру моральних страждань потерпілих від злочину. Під час визначення розміру заподіяної моральної шкоди потерпілим, яка підлягає до відшкодування, суд визначає розмір залежно від характеру і обсягу страждань, яких зазнали позивачі, характер немайнових витрат, виходячи з засад розумності, виваженості та справедливості. При цьому суд враховує, що потерпілі внаслідок злочинних дій втратила можливість своєчасно, відповідно до укладених договорів, виїхати на відпочинок, чим їм було заподіяна моральна шкода, яку суд визначає у розмірі 8 тисяч гривень кожному з потерпілих, які не виїхали на відпочинок. Керуючись статтями 368, 370, 374 КПК України ухвалив Глушкову Світлану Олегівну визнати винуватою у вчиненні злочинів, передбачених статтею 190 частиною 2, 190 частиною 3 Кримінального кодексу України та призначити їй покарання за статтею 190 частиною 2 Кримінального кодексу України у вигляді 3 років позбавлення волі, за статтею 190 частиною 3 Кримінального кодексу України 6 років позбавлення волі. На підставі статті 70 частини 1 шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим призначено покарання 6 років позбавлення волі. Міру запобіжного заходу відносно обвинуваченого залишити попередню тримання під вартою. Стягнути з Глушкова Світлани Олегівни на користь Паліводи 196 тисяч 800 гривень, Козіни 191 тисяча 800 гривень, Ластовецького 42 тисячі 80, Хоцького 42 800, Марінчука 42 800, Матвійчука 23 340, Янчук 17 тисяч 180 гривнів та відповідно до інших осіб. Винесене рішення. Строк покарання рахувати з 3 грудня 2015 року включно. Стягнути засудженого процесуальна витрата на загальну суму 1374 гривні 0 копійок. Речові докази по справі, документи, які знаходяться в матеріалах справи, залишити при справі, на інші звернути стягнення в рахунок погашення цивільних позовів. У разі виникнення спорів про належність арештованого майна іншим особам, ці спори вирішуються в порядку цивільного судочинства. На вирок може бути подана апеляція до Житомирського апеляційного суду через Корольовський районний суд міста Житомира на протязі 30 днів з дня його проголошення. Засудженої до позбавлення волі, яка перебуває під вартою, в той же срок моменту вручення копії вироку. Засуджена, вирок суду зрозумілий? Порядок та строки оскарження зрозумілі? Тобто з даного моменту у вас починає текти терміни вашого апеляційного оскарження. Судове засідання закінчено.